Що в тій душі сховалось, Боже? Чи щось святе, чи просто схоже? Чия ж то кров тече по венах, бринить, тріщить, неначе келих, і розливається, мов річка, така жива і невеличка. Про що говорять твої очі? Невже про день посеред ночі? Невже про чисті їхні душі, котрі колись тебе задушать? Ти все в думках, в думках і мріях, в чужих нездійснених надіях. Ти все сльозами рахувала, сама ж їх навіть і не мала, натомість мною керувала, до дна так легко випивала. До дна, до дна немає краю, невже добро тебе шукало? Ти зупинитись вже не в змозі, а треба, треба аж за край. Ти, мов стежина при дорозі, що поведе мене у рай. А бачу я не рай там зовсім, якесь бездонне каяття. Полиш думки, полиш тривоги, з останніх сил тримай життя.